Нікому нас не зламати, ніколи не роз'єднати. Ми сильні духом вистоїм все, ми вистоїм все. Говорили, нас не існує, хто зруйнував, а ми збудуєм і витрим сльози невинних людей. Україна переможе, Україна вистоїть все. Бережи Україну, Боже, і дай сили у боротьбі. Україна переможе, з нами правда наших праотців. Збережи Україну, Боже, її дочок і синів. В темряві світло запалим і рідних зігрієм серцями. Сильні духом ми вистоїм все.
Приїхали ми до хлопців і розгружаємося. Смаколики, холодці, все, що надавали, все тут є. Карімати, теплі речі. Що там носочки?
Та воно быстро.
Віддаємо все.
Іду. І робила ось.
А, я зрозумів.
На пальці відкриті, ось.
Да.
І вот так от.
Його жінка — це я.
Да.
Я зрозумів вас.
І стільки теж це вона сама робила, там собача шерсть оця.
Дякуємо, дякуємо вам.
Оці
Это, да, да, з газом, да.
сапоги, одні, другі.
Да, давайте я возьму.
Оце діти передали, це як оберіги, самі робили.
О,
Тут різні написи є. Це для всіх хлопців, да.
дякую вам.
Дякую.
Тут ще залишиться тим, кого зараз немає, ті, хто на передовій, да, на нулі, я так розумію,
Да.
Так.
ви передасте. Потім тут а, ось, о- так, це діти з Компаніївки робили.
Обо... О- Обязательно.
Це ось о передали такі е, сердечки з Первозванівки.
Такого дивіться.
Теж вам тут ви собі чи почепите, десь будуть як обереги. А це з Полтавки, з села Полтавка, да, з ліцею тут лист написали і там ще такі листівочки.
З ліцею. Буде время, будете лист читати.
Почитаєте, коли вам. Ну, я розумію, що вам не скучно, але
Буде час. Як буде?
Дякую.
так, а це передасте своїм, да, побратимам, хто, ну, я розумію, ви так міняєтесь.
Ні, ну почитаємо. Добре, добре. Дякую.
Давайте.
Дякую волонтерам,
Дякуємо дівчатам.
дівчатам всім.
Які готували, які старалися для хлопців, вони дякують вам дуже.
Да. Дай вам Бог здоров'я. Ми за вас.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
День, коли закінчиться війна, я зацілую всім єством, і зникне хмара вогняна, і засіяє божеством. Я свою долю обійму, скажу спокійно, все гаразд. Коли закінчиться війна, в той час я буду руки цілувати, і міцно тебе буду я з любов'ю обіймати, дай нам Бог усе забути, душа моя.